Моя сукня – це не просто одяг, це своєрідний меседж сучасному поколінню про те, що відходи можуть бути ресурсом, а екологічність може бути модною та красивою. Створюючи цю сукню, я надихнулася апсайклінгом – перетворенням відходів або непотрібних продуктів на нові матеріали чи продукти вищої якості або з кращою екологічною цінністю. Дану методику ми вивчали на уроках технологій. Збір, очищення та підготовка необхідних матеріалів. Я використала такі матеріали: пластмасові тарілки, виделки, ложки, стаканчики, пластмасові стяжки та паперові серветки. Далі всі пластикові елементи я пофарбувала в золотистий колір за допомогою спеціальних фарб для пластику. Після чого почалася основна частина виготовлення окремих елементів. Конструювання спідниці. Тарілки я приклеїла до каркаса методом накладання одна на одну, створюючи об'ємний каскадний ефект. Декоративні елементи спідниці. Центральний візерунок сонечко, виготовлений з тарілки та виделок, які я надійно зафіксувала по колу. Другий декоративний елемент – це імітація шлейфу за допомогою паперових стаканчиків, які я заздалегідь розрізала навпіл та приклеїла поярусно, рядами. Конструювання ліфу. Основою для цього послугував корсет з жорсткою основою, який я задекорувала чашечками від одноразових ложок, які я попередньо підготовила і відрізала від них ручки. Далі я наклеїла їх одна за одною та розташувала у формі луски або віяла. Конструювання діадеми. На основу обруч для волосся я закріпила пластмасові стяжки білого кольору, які я заздалегідь пофарбувала та склала у формі капелю. Потім прикріпила їх до основи за допомогою клея пістолета та оздобила стразами каміннями на власний смак. І останній елемент – це моя малесенька сумочка. Основою для неї послужила моя старенька пластмасова сумочка на золотому ланцюжку, яку я оздобила методом декупаж. До речі, з цим методом ми теж ознайомились на уроках технологій. Я вже працювала з ним в тому році та декорувала вазу. До основи я приклеїла паперові серветки та покрила спеціальною лаковою сумішшю, щоб вони краще трималися. Ну і нарешті, фінальне складання. Всі частини, ліф і спідницю, я з'єднала разом, перевірила надійність кріплення всіх елементів та зручність носіння. На заняттях з технологій та історії ми не раз згадували стиль барокко або рококо. Це класичний стиль, який надихнув мене на створення мого еко-виробу. В ньому поєднується багатство золотого декору, яке асоціюється з розкішними історичними стилями. Але тут ця розкіш створена з найдоступніших матеріалів в еко-варіанті. Сподіваюся, вам сподобається мій виріб. Дякую за увагу!